ДБР завершило розслідування катастрофи гелікоптера, що сталося у Броварах на Київщині, під час якої загинуло керівництво МВС та цивільні люди. Про це повідомили у прес-службі відомства. За результатами проведеного розслідування у серпні цього року слідчі повідомили про підозру 5 посадовцям ДСНС. Зокрема, начальнику управління авіації та авіаційного пошуку і рятування ДСНС України, виконувачу обов'язків командира спеціального авіаційного загону, заступнику командира із льотної підготовки, командиру авіаційної ескадрильї та начальнику служби безпеки польотів спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС України із міста Ніжин Чернігівської області. Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки проведення польотів, що й призвело до загибелі людей.
Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей. Слідчі ДБР відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки. До розслідування залучались закордонні експерти.
Нагадаю, 18 січня у Броварах біля дитячого садочка «Джерельце» та житлової багатоповерхівки упав гелікоптер ДСНС. Внаслідок цього спалахнула пожежа. На борту гвинтокрила перебувало керівництво МВС, міністр Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та держсекретар МВС Юрій Лубкович, екіпаж гелікоптера та супроводжуючі особи. Окрім цього, загинули 4 жінки та дитини, які саме прийшли у дитсадок. Усього 14 осіб. 31 особа, серед яких 13 дітей, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.